Whatever your type, baby, if that's what you like, I'll do it. I'll do it.
Новий учень в шостому класі. Ага, от, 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 от. Ага, ще запишемо. Чик-чик-чик-чик. Так, його мама вже приходила і записала його в школу. Все добре. Сьогодні він должен прийти в шостий клас. Добрий день. О, добрий день, Макс. Ти должна ждати нового учня. У вас буде новий учень в шостому у вас класі. А, да, добре, добре. Якщо так, то добре, запишу, побачу, скажу. Да, добре. І у вас це буде. А хто він? Та так, хлопчик, буде у вас вже порівну. Дві дівчинки, два хлопчика в класі. Ну, да, і все зрозуміло. Так, все. Я пішов по справам. Добре, я жду учнів. Угу. Добрий день, у вас же перший урок. Да, сідай. Ай, акуратно, Келлі. Ой, я не хотіла. Добрий день. Добрий день, сідай. Водоспад. Добрий день. Добрий день. Так, це ви всі втроє вже прийшли. Да? Нікого не треба ждати. Я скажу таті. Ой! Діти, я вам скажу, що у нас сьогодні буде новенький. Новенький? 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 Да, новенький, да. А він прийде не знаю коли. Добрий день. Ти новенький? Ну, да, тут же шостий клас. Да, тут шостий клас. Іди сідай. Тут та свободна парта, я сюди сяду. Давайте познайомимось з нашим новеньким. Як тебе звати? Іди туди, до дошки. Будемо з тобою знайомитися. Мене звати Бонні. Я сюди переїхав, тому що такі обставини получилось так. І я тепер буду тут вчитися. Як вас всіх звати? Мене звати Кейлі. Мене Таті звати. Мене Водоспад. Ну, а ми тепер тебе знаємо. А вчительку нашу звати Дейзі Миколаївна. О, приємно зі всіма вами познайомитися. Ну, добре, сідай, Бонні, за парту. Будемо говорити, де знаходяться такі океани, тому що зараз у нас іде урок географії. Відкриваємо сторінку таку в підручнику. Сторінку 67. Відкрили. Ну, так як ви могли побачити на дошках, ну, на стінах і це, що ви можете побачити там ці. Там, де знаходяться океани, такі океани. Знаєте, де знаходиться Чорний океан?
Давай, Келлі. Коло України. Правильно? Він великий за розмірами. Ну, за нашими розмірами, як ми бачимо їх, то вони великі, а на карті вони маленькі. Ну, є така ілюзія маленька. Ілюзія — таке відчуття.
A few moments later.
Так, ми всі вже здали зошити, можете поки що посидіти в телефонах, доки перерва не настане, тому що ми все зробили. Ура! Тихенько, тихенько, в інших класах уроки йдуть. Добре. Водоспад, го в Roblox. Го, а ти знаєш мем Six Seven? Да! Всё. Підем на вулицю після цього уроку. Звичайно. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Так, ладно, посижу в ТикТоке. Так, ти. Ух ты, надо сохранить цей звучок, звук. Всё, буду тепер під нього знімати. Все, йдіть на перерву. Який вам у вас там слідуючий урок, ідіть рюкзаки односьте. Ура! Ура! Пшю! Стой! Не летіть пулею, тихо! Ой, фух. Після зимніх канікул ми вже будемо не сьомий клас, а восьмий клас. Ага. А потім після літніх буде вже дев'ятий, да. Швидко время в школі бумажних. Ой, в школі, ну, в нашому ліцеї, ага. Six Seven! А, як хорошо. Six Seven! Ти що, не знаєш такого мема? А я що, знаю тебе? Ти хто такий? Я новенький в цій школі. З якого класу? Шостого. Повезло таті. Кому? Таті, ти що, не знаєш? Ви що, не знайомились? Знайомились. Six Seven! Водоспад, ти мене вже надоїв. Щас я тобі дам. А! Я щас лобом дам. Олівка, тихо, тихо. Сюда йди. Ладно. Младших же нельзя бить. Типа старших можно. Де ж Келлі і Таті? Де ж девки? О, там!
Девки, привет, мы пришли. О, привет, наконец-то вы пришли. Як там географія? Нормально, да. Там ничего такого. Вроде бы. Ага. Все всього лиш восьмерка. Та це ж нормальна оцінка, що ти кажеш? Ладно. Он, якщо ви хочете вивчати історію, от там є. Бачили, на стінки таку штучку вже приліпили? Да, бачили. Тотальний ремонт зробили за канікули осінні. Угу, правда. Да. Кстати, Оливка, що з твоєю лапою задньою? Ушиб. Ушиб просто. Ой, йдемо на урок. Ідіть, ідіть. Так нам тоже. Давайте, пішліть. Та давайте, давайте, сьомий клас, ми з вами розберемося. Так, всім добрий день. Добрий день. Ви всі приготувалися? Так. Мені директор сказав, що у вас новенький. Хто ж це? Це я. А, ти. Ти Бонні, да? Да. Ну, добре, йди, сідай за парту. Це в нас другий урок, да? Да, да. Да, да. Ну, добре. Відкриваємо до сторінку вже 126. Да, да. Мабуть. Ну, все, записала, ставте зошити. Я потім вам завтра їх дам. Домашнього немає ніякого. Давайте, до побачення. До побачення. До побачення. Ай, ой! Пробач, Кейлі. Нічого. Ой, ой. Пошли. Давайте. До побачення. До побачення. Six, seven. О, о, тиша, тиша, не, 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 не. О, о, тиша. Я. Що это такое? Сам не знаю. Ой, сама не знаю. Щас, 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 ми з ними розберемося. Ха! Ви хватить! Що ви зробили? Що це таке? Оце що таке? Оце що таке? Кусочок бумаги. Понятно. Тільки новенький з'явився, зразу водоспад із ним здружився. Да. Понятно. Так. Що ж вам таке завдання дасть?
Діти, не їдалку, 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 я перший должен їсти.
Їдалку, їдалку, а? Діти! Їдалку, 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 їдалку. Ой, фух, оце так багато дітей в молодших класах. Угу.
А! Ти не пригай мені тут. А оце прибрать. Хто буде? Стоп, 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 стоп. Що, що, що?
2,000 years later.
Якийсь малюнок, тут Лакіс зображений. Є. А написано знак питання. Реально, його нема, не було там його. Так, ну так, що? Хто прибирать буде? Точно не я. Прибирай ти. Із подружками. Я щас тобі дам. Ананас, ананас, ананас. Ай, больно. Не больно насправді. Ха-ха-ха. Ну ладно. Прибирайте самі. Або я приберу. Так. Мусор пройди. Мусор. Чик. Опа, і все. Як ти так зробила? Магія. Так, а мені кажуть, що тобі треба домашнє завдання робити. Понятно. Ти хто? Ти звідки приїхав? Отсюда. Отсюда. Бачу, бачу. По якій причині? Не можу сказати. Переїхали. Ладно, вони, походу, здружились. Да, потеряли ми подружку. А може, і не потеряли. Що ви там говорите? Нічого, нічого. Пригай до нас. Піу! Урок. Пошли. Ну от ми коло кабінета української мови. Угу. Але вчительки так і немає, нема. А ну-ка, надо зайти в клас. Нема вчительки. Ладно. Нема вчительки. А, ну що, почнемо? Да. Six, seven, six, seven, six, seven, six, six, сім. Кстати, я бачив в магазині, що чіпси стоїли 67 гривень. Да? Да! 67! Надо закрыть вуха. Ай! 67! Діти, норем! Ваш вчитель з української мови уїхала по поважній причині. І я у вас на заміні. Пішли зі мною на урок історії. Ага. Ой. А ти хто? Я новенький в шостому класі. Добре, познайомимося, як будемо в класі. Пішліть.
Українська мова, да? Да. Вроде ваша вчителька сказала, що один водоспад не здав в алфавіт за все це, все це. Дівчата вже здали новенький. В нас тільки сьогодні був. Ну, у вас в класі. Ну що, водоспад, давай. Хоч вставай, хоч ні. Читай алфавіт по пам'яті. Давай. А, Б. Ну, якщо так. Ну, молодець, весь алфавіт прочитав. Все нормально. Я вже хотіла тобі п'ятірку поставити. П'ятірку? Так це ж хороша оцінка. Не в наші часи. 10. Нормально. Трошки збивався, но нормально. Есть! Ну, дівчатка у нас здали абетку, то все нормально. Остався ти. Як там тебе? Боні? Да, ти. Завтра абетку. Да, добре. Вчителька якраз завтра прийде. Познайомитись. Угу. Угу. Хорошо, хорошо. Ну, добре, абетку здали, домашнє завдання. Домашнє завдання. Щас оцінки візьму, зошити ваші. Ой, який номер у вас? Який у вас номер? Перший, перший. Ага, значить, я вам должна другі номери дати. Угу. От так. Ага, Таті 9, Кейлі 12. Є. Водоспад, водоспад. 8. 8, 8. Ну що, давайте. Хто роздає зошити? Я. Хорошо, Кейлі. Здайте зошити. Давай, Таті. Ну, зошити. Нате. Ой, акуратно. Я не хотіла, пробачте. Угу. От зошити, перший номер. Ага. Ой, другий номер. На. Так. Водоспад. І тут мені. Все. Дай, посунься, пожалуйста. Пишемо число. Яке сьогодні у нас число? 17. Пишемо 17 листопада, класна робота. Знаєте, як 17 пишеться? Так, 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 так. Ні. Так. Так, добре, пишіть дату. І записуємо тему. Ну, відкрийте сторінку в підручнику. Це вчора у вас яка тема була?
Сторінка 67. Що ж ви не кажете? Ух ти! Як ми це не замітили? Що ж ще? В географії теж 67 сторінка була. Six seven, six seven. Так, хлопці, ц, нельзя балакать. Ми вам не заважаємо. М? Давайте свої справи потім обговорите на перерві або дома. Угу, ладно. Ну і добре. Дівчата вообще мовчать. Наверно, мовчать. Так. Давайте оцей номер запишемо. Ой, вправа. Яка це вправа? 185. Це буде додому 185. Оцю рішимо. Давайте рішай.
2 hours later.
Все, давайте. Урок закінчено. Ідіть. Ура! Ура! Їсти! Їсти? Да, їсти! Ой, фу, блін. Чого в цьому кабінеті так тісно? Ще й світло вимкнули. Фонарик треба, а він пригодився то. Ой. Такий яркий. Ладно. О, Анджела Андріївна дзвонить. Алло, алло.
Алло, добрий день, ти замінила мене на урок?
Ой. Да-да-да.
А Рибкін здав абетку?
Да, він здав абетку.
І наскільки ж він здав?
На десятку, я вже йому хотіла п'ятірку випити.
Окей, а ти можеш мене ще змінити на цілий день, бо просто так багато купа дів, і я буду тільки прийду тільки на завтра.
Да, заміню, як скажеш.
Ой, ну все, я не можу. До побачення.
До побачення. Ой, фу, блін. Це щас должен до мене зайти сьомий клас, бо в них укрмова. Ой, четвертий урок потім буде, як вони з'їдять. Добрий день. Ой, Окі Олексіївна, а де Анжела Андріївна? Та так, в неї важливі справи. Я буду у вас на заміні. Хоча б у нас не історія буде? Ні-ні-ні, українська мова. Ну добре, я залишу тут свій рюкзак. А де Ешлі? Та так, вона вже в їдальню поперла. Ну, добре, ти теж іди в їдальню. До побачення. Ми ще будемо бачитися. Ладно. У нас тут включили генератор, то ви можете так їсти. Там світло всім хватить. О, клас! Ще так залишило все небо таке. Да, видно, що або буде гроза, або ще щось. Так, давайте не балакать, їжте.
Все їжте, так. Де ж Еммі із її сьомим класом? О, привіт, Дейзі. Да, привіт, Еммі. Що там таке все? Це нормально? Да, все нормально, тільки у нас Лора не хоче одна їсти. Еммі, Еммі, ну, я хочу і не хочу їсти. Можна я хоча б візьму якийсь смаколик, перекус такий? Ладно, і водичку попий. Ура! Потім будеш говорити: "Я їсти хочу, я їсти хочу". Та не буде такого говорити. Подивимося. Ну, буває, у мене тут в нашому класі з'явився новенький. Як його звати? Та так. Боні. Приїхав. Переїхав в другу. Ну, приїхав сюди вчитися. А чого? Ну, батьки так вирішили, переїхали в друге житло. Зрозуміло. А я їх бачила, да-да-да, бачила, бачила. Вони ж наче тут теж вчилися. Та ні, ні, вони тут не вчились. Зрозуміло. Ну, добре. Еммі, ой, Дейзі, пішли їсти за вчительський столик. Да, пішли. А всі котики, всі коти пішли в другу їдальню. Да, для них, для котиків. Да-да-да-да. Все зрозуміло, все, пішли їсти. Це вроді би в сьомому класі так сказав. Ага. А ну-ка встали! Ви що? На! Ого, блін. Ви знаєте, що це таке? Ні, не знаю. Може, опять хтось щось натворив в сьомому класі. Може, все може бути. Що у вас тут произошло? Мам. Да, привіт. Привіт, Ані. Що у вас тут произошло таке? Що у вас там в класі случилось? Та так, просто вчителька з історії Окі Олексіївна наорала на цього, на Едіка за те, що він не зробив домашнє завдання. Він вже ні в яку не робить завдання. Треба говорити з їхніми батьками. Хоча, а ну-ка, ще я скажу Дейзі. Дейзі, Дейзі. Да-да, що? А Келлі всі домашні завдання робить? Ну, да, інколи не всі, але більшість багато разів робить. Просто Енні сказав, що вчителька з історії наорала на Едіка за те, що він не зробив домашнє завдання. Да? Да. Получилось так. Интересно, интересно. Ну, добре. У нас далі буде нарада, то давай быстро підемо, доки урок не начався. Да, давай, пішли.
Якщо що, однесете смаколики, хто не доїсть в клас, потім доїсте, добре? Да, добре, добре, добре. Все, ми є на нараду. Після їдалки. Це ще должен прийти шостий клас, шостий клас. Де ж і вони? Де ж вони? Де ж вони? Добрий день. Вибачте за запізнення. Да-да-да, добрий день. А у вас скільки сьогодні? Четверо. Так вас троє. У нас новенький добавився. А, да, точно. Чому ви не на нараді? Наша нарада вже закінчилась. А, вспомнила. Добрий день! Ти новенький, що ли? Да-да-да. Де водоспад? Я ж його в школі бачила. Добрий день, я тут. Добрий день, добрий день. Так. Good morning. Good morning. Nice to meet you. Nice to meet you too. Так, балачки залишимо на потім. Відкриваємо сторінку на сторінці, книжку на сторінці. 67, 67, будь ласка, будь ласка. 70. Ну, блін, я вже хотів сказати 6-7, да. Ну, та ви все задовбали з ним. Це такий тупий мем. Так, я не поняла. Потім будете балакать. Ладно, ладно, добре, добре, пробачте, пробачте. Так, от вам от така от сторіночка, щас я покажу. Десь отаке. У всіх це є? Так, є. Так. Так, є. Так, ну добре. Lesson and
Repeat.
Давайте читаємо.
Get up. Get up. Have a shower.
Have a shower.
Brush my teeth.
Прослухала, прочитала. Так. А що це за провода, Мія Максимівна? А, то генератор. То провода такі длинні і такі із шариками. Це такі провода. Це така нова моделька. О, від Xiaomi. Xiaomi? Вони генератори випускають. Ну, ми це заказали. На чому? На такому сайті. На якомусь сайті, вже не пам'ятаю, вже так давно було це. Ну, добре. Так. Все, давайте будемо приступати до вправ. Давайте. Чик-чик-чик. Так, відкриваю зошит на сторінці 61. О, Six One! Six One! Мені кажеться, що Six Seven лучше. Та йди ти зі своїм Six Seven. <gasps> Ах ти.
Хе-хе-хе. Так, ах да, що з новеньким? Як тебе звати? Бонні. Прізвище я вже твоє знаю. Ну, добре, Бонні, Бонні, Бонні. Ти приїхав сюди з цього сусіднього цього міста, не? Ну, пошти, але трошки далі. А, все, я
A few moments later.
Ну все, йдіть на перерву. До побачення, goodbye. Goodbye. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.
Яке смачне смаколик. Де водоспад?
Я тут, ти досі жуєш цю смачну штучку?
Да.
<clears throat> Все, я проглотив. Пошли. Фіу! Фіу! А все, ми перші. Ми перші, все, все, все. На-на-на. ЛПшки за мною. Ву! Да, на, дики, диш, дики, дики, диш. Ммм. О, привіт, девочка, я так за вами скучав. Одійшли, це наше місце. Воу. Таті, ти на мене лягла. Ой, пробач, пробач, Олівка. Ладно. Ложим, девки. Можна я на тебе ляжу, да? Ей, клас. Це так круто. О, чиясь книжка по якій літературі? По українській? Ну, мені вона не. А може ти її візьмеш? Може, це все-таки твоя книжка? Ай, я не хочу з книжками ходити. В смысле не хочу? Ти ж не хочеш чапалах від вчителів. А вони не дають чапалах дітям. Деякі дають. Дуже-дуже сильно. Моя книжка. От ти добрий, гарний хлопець. Ой, урок, урок, урок. Ну, а більше уроків не буде. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. І якщо що, у мене є до вас маленьке питання. Ваші бумажні тваринки вчаться так, як ми в бумажній школі? Чи ви їх вчите, чи так? Ну, типу, наприклад, Соня вчить нас, типу, чимось. Типу, прыжкам таким. Фа. Келі на урок. Ладно, давайте всім пока. Ждіть нових серій і давайте пока.